Кейт Міддлтон прийшла у лікарню, де лікувалась від раку. Вона подякувала медикам за піклування і турботу та підтримала інших пацієнтів, які проходять лікування. Також принцеса заявила, що у неї настала ремісія.
Це полегшення, що зараз я перебуваю у ремісії, і я зосереджена на одужанні. Кожен, кому поставили діагноз рак, знає, що потрібен час, щоб звикнути до нової реальності.
Кейт повідомила про свій діагноз у березні дві тисячі двадцять четвертого року. Вона вирішила не приховувати хворобу, щоб підтримати інших людей, які борються з раком. Міддлтон також ділилась своїм шляхом боротьби, повідомила про курс хіміотерапії та щиро розповідала про те, як рідні допомагають їй подолати хворобу. Вона запевнила, що використовує свою публічність, щоб поширювати інформацію про обстеження і важливість ранньої діагностики хвороб.